Готуємось до Різдва. Сьогодні стала учасницею майстер-класу "Різдвяний калач". Щиро дякуємо майстрині своєї справи Гнесній Галині Євгенівні.
Коли садять голуб, щоб в хаті був мир. Колоски пшениці, щоб хата була з хлібом. Ну, так як наша війна, то по-любому вона настала.
Рецепт під наше сьогодення, секрети оздоблення, лайфхаки виготовлення цього обрядового хліба захопили всіх учасників. А який аромат! Жаль, не можу передати.
5 цукру, 3 води.
3 води.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається.